Да.
Ігор Шувалов – перший віце-прем'єр-міністр російського уряду.
Вот мы, как только будет готово съемочная наша группа.
Сфера його відповідальності – економіка, бюджет та фінансова політика. Працював в уряді Владіміра Путіна, зберіг свою посаду в уряді Дмітрія Мєдвєдєва.
А вот Euronews
Ігор Шувалов дав interview Euronews у Берліні, де він перебував з візитом минулого тижня.
скандале двадцать лет обрабатывать, пережевывать, особенно европейский. Господин Шувалов, добро пожаловать на Euronews.
Ми з вами говоримо у Берліні, столиці найсильнішої європейської держави.
Мы с вами разговариваем в Берлине, это столица самого мощного европейского государства, но вот на днях вышла довольно печальная для них экономическая статистика.
Але днями вийшла досить сумна для Європи економічна статистика. Росія, яка зміцнюється, яка в неї позиція щодо Заходу, який переживає не найкращі часи?
Крепнущая Россия, какая ее стратегия в отношении слабеющего Запада?
Чи намагається вона посісти позиції, які Захід залишає?
Пытается ли она занять те позиции, которые Запад оставляет?
Сложно сейчас сказать, что Запад слабеет, и еще на протяжении многих лет или нескольких лет мы будем жить в ситуации, которая достаточно нестабильна.
Зараз важко говорити, що Захід стає слабшим. Ще на протязі багатьох років, або принаймні кількох років, ми будемо жити в ситуації, яка досить нестабільна.
Когда будет в какой-то части Запад крепнуть, в какой-то части будет ослабевать.
При цьому в якійсь частині Захід буде міцнішати, в якійсь слабшати.
Россия, надеюсь, в эти годы будет все время крепнуть, потому что у нас есть для этого все возможности.
Росія, сподіваюсь, буде зміцнюватися усі ці роки, тому що в нас є для цього усі можливості.
Конечно, отправная точка совершенно другая.
Але, звичайно, відправна позиція абсолютно інша.
Например, для германской экономики, которая мощная, уже развитая, и она совершенно другие сложности испытывает, нежели российская.
Наприклад, економіка Німеччини вже розвинена, могутня, вона переживає зовсім інші складнощі, ніж російська.
Мы находимся в периоде трансформации, и, конечно, у нас еще очень много задач, э, тех, которые позволяют нам эконом- заставлять экономику работать и расти.
Ми перебуваємо у періоді трансформації. Та, звичайно, в нас дуже багато завдань, тих, які дозволяють нам примушувати економіку працювати та зростати.
Но для нас, для россиян, есть очень такая очень четкая дорожная карта, стратегия, как мы будем работать с Европейским Союзом, как мы будем работать с Азиатско-Тихоокеанским регионом.
Але для нас, росіян, є дуже чітка стратегія, як ми будемо працювати з Європейським Союзом і як ми будемо працювати з Азійсько-Тихоокеанським регіоном. Ми хочемо побудувати спільний економічний простір, який базуватиметься на спільних економічних нормах та правилах, але при цьому зберігатиметься політична незалежність разом зі створенням власних політичних інституцій.
Мы хотим построить общее экономическое пространство, которое будет базироваться на общих экономических нормах и правилах, но при этом сохранится политическая независимость с построением своих собственных политических институтов. В Европейском Союзе это Брюссель и вся евробюрократия.
У Євросоюзі це Брюссель та вся євробюрократія.
Россия сейчас вместе с Казахстаном и Беларусью строит единое экономическое пространство.
Росія зараз разом із Казахстаном та Білоруссю будують єдиний економічний простір.
И с первого января две тысячи пятнадцатого года мы постараемся запустить Евразийский экономический союз.
З першого січня п'ятнадцятого року ми будемо намагатися запустити Євразійський економічний союз.
И при этом на восток Россия начинает свою очень мощную программу развития, продвижения своего экспорта и создание с некоторыми государствами зоны свободной торговли.
При цьому на Сході Росія починає власну досить потужну програму розвитку, просування експорту та створення з кількома країнами зони вільної торгівлі. Зокрема, ми починаємо переговори з В'єтнамом.
В частности, мы начинаем переговоры со Вьетнамом.
Складається враження, що Росія все ж таки більше дивиться на Схід.
Такое ощущение, что все-таки Россия больше смотрит на восток.
Это не так. Россия европейская держава, несмотря на то, что территория наша евразийская, но цивилизация европейская.
Це не так. Росія – європейська держава. Попри те, що територія в нас євразійська, цивілізація європейська. Понад п'ятдесят відсотків нашого експорту або всього зовнішнього торговельного балансу – це Європейський Союз.
Свыше пятидесяти процентов нашего экспорта это, или всего внешнеторгового баланса это Европейский Союз.
Ми не згортаємо, а розвиваємо цей напрямок.
Но не сворачивая, а развивая это, нам, конечно, нужно, учитывая протяженность России и большую часть территории в азиатском континенте, нам необходимо развивать торговлю с азиатскими государствами.
Але нам, звісно, потрібно, враховуючи довжину кордонів Росії та велику частину її території в Азії, розвивати торговельні стосунки з азійськими державами.
Але зараз, за умов єврокризи, чи допомагає Росія Європі, чи йде вона назустріч Європі, користуючись своєю силою?
Но сейчас в этой кризисной ситуации Россия помогает как-то Европе, идет ли ей навстречу, пользуясь вот своей силой?
Россия очень интересный потребительский рынок.
Росія – то дуже цікавий споживчий ринок. Для такої країни, як, скажімо, Німеччина, реалізовувати свій експортний потенціал без Росії неможливо.
Для такой страны, как Германия, например, реализовывать свой экспортный потенциал без России будет невозможно.
Маючи торговельні та партнерські стосунки з Німеччиною, ми активно допомагаємо як Німеччині, так і Є С.
Взаимодействуя и торгуя с Германией, мы активно помогаем и Германии, и Европейскому Союзу. Наши золотовалютные резервы в большой своей части сохраняются в евро.
Наші золотовалютні резерви у більшості зберігаються в євро, тому на всіх напрямках міждержавного, міжурядового співробітництва, бізнесу ми надаємо серйозну підтримку для розвитку європейського бізнесу та європейської економіки.
Поэтому по всем направлениям и межгосударственного сотрудничества, межправительственного и бизнеса мы оказываем серьезную поддержку для развития европейского бизнеса и европейской экономики, нет сомнений.
В цьому немає сумнівів.
Но сейчас председатель Евросоюза, нынешний Кипр, просит конкретную финансовую поддержку.
Зараз голова Євросоюзу Кіпр звернувся із проханням про конкретну фінансову підтримку. Чи готуєтесь ви відгукнутися на це прохання?
А как-то вы готовитесь откликнуться на эту просьбу?
Наше Министерство финансов рассматривает это, эту заявку.
Наше Міністерство фінансів розглядає цю заяву. У нас немає спеціальних фондів для того, аби підтримувати європейську економіку, але ми готові розглядати такі прохання.
У нас нет специальных фондов для того, чтобы поддерживать европейскую экономику, но мы готовы рассматривать такие заявки.
Але, звичайно, це треба робити разом із Євросоюзом.
И, конечно, это нужно делать в взаимодействии с Европейским Союзом.
Не думаю, що питання такого роду зараз у таких складних умовах можна вирішувати у двосторонньому форматі.
Я не думаю, что такого рода вопросы возможно сейчас, в этих условиях, сейчас очень сложные условия, решать в двухстороннем формате.
На Востоке вот эти сильные государства, Китай прежде всего, у них большую роль играет государство в экономике.
У сильних держав на Сході, таких як Китай насамперед, в економіці велику роль відіграє держава. Чи є для Росії проблемою, сильною чи слабкою рисою, те, що держава все-таки домінує, а держкапіталізм діє?
Для России является ли это проблемой или, может быть, сильной, может быть, слабой стороной, то, что доминирует все-таки государство и, может быть, госкапитализм действует?
У нас немає держкапіталізму, це повний стереотип.
У нас нет никакого госкапитализма, это некий стереотип.
Ми приватизуємо державну власність, акції наших підприємств.
Мы приватизируем государственную собственность, акции наших предприятий.
Більше того, зараз, як ніколи, уряд стурбований тим, аби підтримувати підприємництво, аби клімат для бізнесу поліпшився.
Больше того, сейчас как никогда правительство озабочено тем, чтобы поддерживать предпринимательство, предпринимательский климат улучшался.
А вот приобретение Роснефтью акций Т Н К Би Пи, не является ли это усилением госконтроля над
Але придбання компанією «Роснефть» акцій Т Н К Б П, чи не є це посиленням державного контролю над такою важливою галуззю?
Нет.
такой важной сферой?
Нет, не является, поскольку пока, во-первых, мы с вами не видели уже окончательных условий сделки, нам о них не объявили, мы только увидели с вами общие контуры.
Ні, не є. По-перше, ми з вами не бачили фінальних умов угоди, нам про це не повідомили. Ми лише бачили загальні її риси. Але навіть якщо ці загальні риси будуть реалізовані як конкретні умови угоди, це значить, що консолідація активів під компанією «Роснефть» буде означати і подальшу приватизацію самої «Роснефті».
Но даже если общие контуры эти потом будут реализованы как конкретные условия сделки, то это означает, что консолидация активов под Роснефтью при этом будет означать и дальнейшую приватизацию самой Роснефти.
Один з акціонерів Т Н К Б П, компанія бі пі, в результаті цієї операції має стати одним з основних акціонерів «Роснефті».
И один из акционеров Т Н К Би Пи, компании би пи, становится в результате всей этой операции, в результате должна стать одним из основных акционеров Роснефти.
Насправді це означає консолідацію активів всередині однієї компанії. Вона стає найбільшим виробником нафти та компанією з найбільшими можливостями, тобто з розвіданими запасами.
По сути, это означает консолидацию активов внутри одной компании. Она становится крупнейшим производителем нефти и компанией с крупнейшими возможностями, то есть разведанными запасами.
Внаслідок цього бі пі стає акціонером, а це дуже важливо як для корпоративного управління, так і для процесу приватизації.
При этом би пи становится акционером, и это очень важно и для корпоративного управления, и для процесса приватизации.
Якби Роснефть просто купила ці активи, тоді я погодився б з вашим висновком, а так ні.
Если бы Роснефть просто купила эти активы, тогда бы я с вашим выводом согласился.
Це дуже складна, гарна оборудка.
А так нет. Это очень сложная, хорошая сделка.
Найголовніше те, аби вона відбулася саме в тих параметрах, як було оголошено.
Самое главное, чтобы она была именно в тех параметрах, как объявлено.
«Газпром», тоже сырьевая корпорация, в Европе расследуют ее доминирующую роль.
«Газпром» також сировинна корпорація. У Європі ведуть розслідування її домінуючої ролі. Її підозрюють у тому, що вона занадто впливає на своїх клієнтів, примушує їх продавати тому, кому потрібно і тому подібне.
Ее подозревают в том, что она слишком влияет на своих клиентов, заставляет их продавать тем, кому нужно и так далее.
На Отношение к этому простое, что все эти действия предпринимаются только с одной целью, для того, чтобы заставить «Газпром» всячески снизить цены на поставляемое сырье.
Моє ставлення до цього просте. Усі ці дії спрямовані лише на те, аби примусити «Газпром» знизити ціни на сировину, яку вона постачає. Але якщо досягти занадто низької ціни на газ, його видобуток почне скорочуватись, що у довгостроковій перспективі буде означати різке підвищення цін на це пальне.
Если добиться очень низкой цены на газ, затем добыча начнет сокращаться, что в последующем, в отдаленном периоде будет означать резкое повышение цен на это сырье.
Мой вопрос к вам как второму человеку в правительстве на протяжении уже двенадцати лет президентства Владимира Путина и премьерства.
Моє запитання до вас як до другої людини в уряді. Вже на протязі дванадцяти років під час президентства та прем'єрства Владіміра Путіна, чи змінюється атмосфера та напрямки діяльності уряду зараз при Дмитрії Медведєві?
Сейчас при Дмитрии Медведеве меняется атмосфера и направление деятельности правительства?
Конечно, меняется.
Звичайно, змінюється.
Что-то ушло из правительства, что было присуще личности Владимира Владимировича, что-то пришло, потому что это связано с личностью Дмитрия Анатольевича, но по сути остается главным.
Щось пішло з уряду, що було притаманне особистості Владіміра Владіміровича, щось прийшло, тому що пов'язане з особистістю Дмитрія Анатолійовича. Але суттєво те, що залишається головне – вимога до уряду працювати динамічно та піклуватися про те, аби країна реально йшла шляхом модернізації.
Это требование к правительству динамично работать и заботиться, чтобы страна проходила реальный путь модернизации.
Тож
А, то есть
Поэтому
модернізація залишилася?
модернизация осталась.
модернизация остается, модернизация общественной, политической жизни, социальной, экономической.
Модернізація залишається, модернізація суспільного, політичного життя, соціального, економічного. Якщо ми працюємо краще для громадян, це для нас плюс.
Если мы работаем лучше для граждан, то это нам плюс.
Якщо ні, виборці нас виправлять.
Если нет, то тогда нас избиратели поправят.
Приоритет отдается социальной сфере, на нее ассигнуется довольно много.
Соціальна сфера залишається пріоритетом, на неї асигнується досить багато грошей. Що це, полівішання уряду або, можливо, популізм?
Что это такое? Левение правительства или, может быть, популизм?
Велика кількість багатих людей в нашій країні з'являється щороку, при цьому залишається багато бідних та людей, які не мають соціального захисту.
Большое количество богатых людей в нашей жизни появляется каждый год. При этом очень много бедных и очень много людей социально незащищенных.
Тому при такій великій різниці між багатими та бідними, при тому, що середній клас, який народжується, почувається незахищеним, саме це може бути великою проблемою для нашого потенційного зростання та модернізації.
Поэтому при таких больших провалах между богатыми и бедными и при незащищенном как бы нарождающемся среднем классе, это может быть очень большой проблемой для нашего потенциального роста и достижения цели модернизации.
Отож, усі соціальні програми, які підтримує президент Путін, вони не для того, аби лівішати або займатися популістськими програмами, вони виключно для того, аби була база для модернізації.
Поэтому все социальные программы, которые поддерживает президент Путин, это не для того, чтобы леветь или для того, чтобы заниматься популистскими программами, это исключительно для того, чтобы была база для модернизации.
Пане Шувалов, дякуємо за interview.
Господин Шувалов, спасибо за interview для Euronews.